Шановні друзі, починаємо пряме спілкування з вами з питань правничої допомоги. Сподіваюсь, що це буде взаємно. В нашому об'єднанні працюють фахівці майже з усіх регіонів України. Проведення спілкування буде з різних питань, які турбують українців. Судова практика, юридичні думки, практичні навики наших працівників. Вони будуть вам корисні у житті. Не будемо забувати про гумор, який сьогодні, на жаль, не вистачає. Як написав Павло Глазовий у своєму вірші, оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова, звичайно, мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться. До наступних зустрічей!